Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже така смачна страва. Ось подивіться. Я думаю, що із цієї тарілки можна вже зрозуміти, яка страва у нас сьогодні буде. Що ми будемо готувати? Це нашу національну страву борщ. Ось я вже підготувала інгрендієнти, я вже почистила цибульку, морковку, бурячок, капусту, моркву і помідор. Так, я вже поставила м'ясо на сковорідку. Ой, обережно. М'ясо поставила вже в кастрюльку. Воно кипить і сковорідку поставила. Зараз будемо нарізати на зажарку. Ось ми вже цибульку нашу кинули, вона піджарюється, натираємо моркву. Ми натерли моркву, цибулька вже трошки підсмажилася, перемішуємо і дамо підсмажитись морквочці нашої із цибулькою. Ось додали ми наш помідор, бурячок і обжарюємо його гарно. Ось наше м'ясо закипіло, ми додали картоплю і залишаємо його, щоб воно закипіло. Далі помішуємо нашу зажарку. Буряк піджарився, помідорчик теж підсмажився. І зараз трошечки додамо бульйончику. Я набрала з кастрюльки бульйончику, заливаємо. Перемішуємо і нехай воно потушкується трошки. А поки що ми наріжемо цибульку, капусточку. Тобто наріжемо зараз капусточку, щоб кинути в бульйончик наш з картоплею і з м'яском. Так, дивіться, ми зараз будемо капусточку нарізати. Я не нарізаю її ножиком, тому що в мене <laughs> дуже товсто виходить. Ось дивіться, якими такими, знаєте, тоненькими, тоненько виходить. Я вам зараз покажу. Я роблю це овочечисткою, бачите? Ось так ви робите. А ви мені можете написати в коментарях, як робите ви. Я роблю <laughs> ось так. Воно тоненько-тоненько виходить.
І так, мені здається, краще. Ось так. Підготовлюємо нашу капусточку, щоб вкинути в бульйончик. Так, ось ми додали капусточку, перемішуємо. А в зажарку ми додали томатну пасту. Я додаю десь в середньому 2 столових ложки. 2-3. Я додала 2. Гарно перемішуємо. А тим часом у нас надвигається гроза. Прекрасний Київ. Так, тепер справа до нашого борщика дійшла. Воно трошки покипіло все. Щойно я додала нашу зажарочку. І борщик перемішуємо. І в нас він буде такий наваристий, класний. Ну, якщо хтось любить такий, знаєте, рідкий, то просто менше додавайте картоплі, ну, менше м'яса і менше обов'язково капусти. Ось. Зажарки теж, відповідно, небагато. А якщо ви любите наваристий такий густенький, то тому <laughs> робіть, як я. І хай тепер кипить. Зменшуємо трошки вогонь і хай кипить. Ось подала я вже борщик. А борщик у нас подається зі сметанкою. Дуже гарний, дуже смачний. Я попробувала його на сіль. Так що ням-ням-ням. <laughs> Спробуйте готувати. Буде дуже смачно. Готуйте завжди з любов'ю. Погляньте, який получився борщик. Обов'язково спробуйте приготувати. Я вірю, що у вас неодмінно вийде наша національна страва. Я вважаю, що борщ, рецепт борщу має передаватися взагалі з покоління в покоління, і кожна дочка має відтримати від своєї мами рецепт, мама від бабусі і так далі. Насправді на мене вийшло десь по часу десь годину, може чуть-чуть більше, година 10 десь приблизно варився борщ. Ось ще планую зробити сьогодні котлети запечені в такому якби соусі. Теж зніму вам відео, так що пишіть коментарі, ставте лайки і пробуйте готувати. І бажано з любов'ю. Тоді страви виходять набагато смачнішими.